Відкриття туристичного маршруту у селищі Голоби вже не за горами. Цей проєкт підтримує Український культурний фонд. І зараз ми перебуваємо на одній із туристичних локацій. І про неї нам розповість місцева жителька та історикиня пані Олена.
Що ж це за місце? Саме до Другої світової війни на території селища нашого Голоби проживало понад триста євреїв. Ми ці люди мирно співіснували як з українцями, так і з поляками, тому що селище було багатонаціональним. Саме на цьому місці, по попередніх спогадах очевидців наших односельчан, було розстріляно близько двохсот населення нашого селища.
Із приходом нацистської Німеччини на українську землю життя в Голобах змінилося кардинально для всіх, а найбільше для євреїв. Як розповідає Олена Орешкевич, місцеві жителі, які дружили сім'ями з євреями, ціною власного життя рятували їх від страшної смерті.
У нас на території селища проживала, вже її немає, Ольга Конашко, яка врятувала єврейську дівчинку, визнана її статус праведник України. А рятувати в той час було надзвичайно важко, адже той, хто піддавався, ну, рятував єврейських людей, чи дітей, чи дорослих, теж підлягався розстрілу.
Тож, на перший погляд, мальовнича лісова галявина ховає в собі біль, розпач, сльози, таємниці, а також, власне, і самі тіла розстріляних єврейських родин. Ця локація у туристичному маршруті Голобами займає особливе місце. Варто зауважити, що гості селища зможуть як замовити собі екскурсію, так і самостійно об'їхати усі місця туристичного маршруту. Ознайомитися із локаціями допоможуть спеціально створені стенди з інформацією про кожну частинку Голоб. Окрім того, неподалік селища Голоби також є одна з важливих туристичних локацій місцевості – трьохсотрічна церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Погіньки, так би мовити, побачила та пережила багато чого. Колись на її місці стояв чоловічий монастир.
Перед нами бачимо цегляний мур, який був дуже великий і огороджував дуже велику територію. Перед цим знаходився тут монастир, чоловічий монастир. І в тисяча сімсот шістдесят сьомому році монастир був закритий, бо монахів було дуже мало, і монастир терпів збитки. Але в тисяча вісімсот сороковому році церква, теж була названа тим самим іменем, цю церкву розібрали і вивезли в Луцький, біля Луцька в село Сокуль.
Однак, за словами Людмили Садової, церкву там скласти не змогли. То деревину не вдавалося припасувати, то деталей не вистачало. Однак, як тільки церква повернулася на рідну землю, то встановили її безпроблемно з першого разу. Що більше, в храмі є унікальна пам'ятка.
Перед вами ось ікона. Дуже помічна і багато, казали, зцілила Е, зці- е, Зцілення давала людям, які хворіли. Навіть написано в Теодоровича, що в підвалі були багато волосся, багато костелів, які люди вже приходили, молившись до ікони, були зцілені і виходили з церкви вже здоровими.
Тож і місце розстрілу євреїв, і трьохсотрічна церква – це локації, які увійдуть до туристичного маршруту у Голобах, що стане доступним для мандрівників і усіх охочих вже невдовзі. Історія Голоб унікальна і дуже цікава, тож познайомитися з нею і дізнатися більше про особливе селище Волині точно варто кожному.